Це нова серія серіалу проекту «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині та брусах і тренуючись в домашніх умовах». В сьогоднішньому відео покажу на наглядному прикладі своїх тренувань, яким чином можна підкачати м'язи на тілі і які конкретно підтягування та віджимання будуть вам допомагати робити це простіше, швидше та ефективніше. І що найголовніше, що якщо хтось з вас підтягується не ідеально, криво, погано, то якраз це тренування і ці підтягування будуть теж не ідеальними в якості виконання, але є різні амплітудні підтягування та різні тренування, віджимань і інших вправ, які також є дієвими для того, щоб прокачувати м'язи. Тому конкретні деталі розповім зараз в відео, а той памп і надутість і наповненість м'язів, яку на початку відео для вас тут вставив, це якраз в цих всіх тренуваннях, під час тренувань таке відчуття було в тілі. І тому показую вам, що конкретно ці тренування дають в результаті. І само собою, що якщо ви хочете накачатись своєю вагою тіла, тренуючись, то це можливо, але само собою треба знати багато деталей, інформації, всього іншого, тому ділюсь з вами всім, що точно знаю. Це буде максимально пізнавальний контент, тому поставте лайк і давайте почнемо. Підтягування не повні, не випрямлені руки до кінця в кожному підтягуванні. Це такі підтягування, які є нечистими, скажімо так. Але перевага цих перетягувань в хватах в тому, що можна в одному підході робити два різні варіанти підтягувань, навіть і більше, але для прикладу показую вам тренування з 4 різноманітних варіантів підтягувань і 4 віджимань на брусах. По одному сетовому підходу на перекладині та брусах уже дають за декілька хвилин хороший ефект для прокачки м'язів. Але потрібно робити не просто одним хватом на перекладині чи положенням рук на брусах, а міняти положення рук, віджимаючись на брусах, та Хват на перекладині, коли підтягуєтесь. Як показано було тільки що в прикладі, 15 підтягувань, після чого 3 підходи по 5 різних підтягувань хватів. Те ж саме на брусах. Сетовий підхід з 30 повторів, 15 перших віджимань одинакових і після цього по 5 віджимань трьома різними положеннями рук. Ці тренування, які сьогодні покажу вам в цьому відео, вони різноманітні і суть не в кількості тренувань, а в розумінні того, яким чином можна качати м'язи і при цьому робити нескладні вправи, що найголовніше. Тобто є дуже цікаві інформативні основи, які, якщо знати, то тоді можна підкачувати м'язи. І само собою в будь-якому тренуванні, навіть 2, 3, 5 хвилинному, якщо в кінці утримувати кут пресу на перекладині чи на брусах, неважливо, тоді можна прокачувати прес додатково, тому що це величезна частина м'язів на тілі, яку, якщо не качати, так як частіше всього ті, хто хочуть гарне тіло, більше акцентують увагу на тому, щоб прокачувати груди, спину, руки та інші м'язи, які більш є активними в будь-якому тренуванні, а прес забувають. Але так як м'язи живота – це величезна відсоткова частина тіла, то, само собою, краще всього не тільки робити підтягування, а ще й качати прес в кінці тренування такою вправою. Взагалі, локті не випрямлені після кожного підтягування тільки тому, що підтягування таки потрібно робити взривною технікою, підтягуючись чи одним, чи двома, трьома, чотирма, як в даному прикладі в минулому тренуванні показував вам, або просто робити один підхід на максимум, як в цьому тренуванні. І в моєму випадку це приблизно 30 разів на той час був такий у мене результат, але, звичайно, що залежить від дня і від техніки виконання підтягувань, і чи на максимум робити ці підтягування, чи конкретну кількість. Для прикладу просто показую 30 підтягувань з невипрямленими руками на першому ривку до того відчуття, коли вже немає цієї взривної техніки та такого відчуття, то просто потрібно дожимати той підхід до кінця, вже, звичайно, випрямляючи повністю руки. Але суть такого тренування в тому, щоб більше підкачувати і пампити м'язи, і коли кожне підтягування робиться нон-стопом, не випрямляючи руки, то тоді більше напряженості в м'язах під час самого підходу. І це, звичайно, що відчувається, якщо довго тренуватися, різноманітно. Тому спробуйте такі підтягування, вони не є неправильними, само собою. І тому частіше всього інтуїтивно ті, хто починають тренуватися, роблять неповні підтягування чи вверх, чи вниз, тобто не дотягують себе вверху, підтягуючись, або не випрямляють руки в локтях після кожного підтягування, як в даному прикладі. А якщо ціленаправленно, конкретно знати це і робити такі підтягування, при цьому більше пампити м'язи і відчувати ефект, то це навіть тоді розумно і краще. Але рекомендую вам навіть під час того, коли робите такі тренування 5-хвилинні, 1-хвилинні, 2-хвилинні, по одному підходу на максимум, робити розминку. Для спини запригуйте на перекладину і робіть кругові рухи вліво та вправо по декілька хоча б разів, в середньому по 10 таких махів ногами вліво та вправо. Можна робити різною амплітудою, трішки легше, трішки більше, але хоча б потративши такий один підхід, зробивши вліво та вправо своєю амплітудою по 10-15 разів, уже ви 100% себе забезпечите тим, що не будете боятись за якісь розтягнення, травми та будь-що інше. І це дуже важливо для тих, хто тільки починає тренуватися, тому що краще завжди стартувати з правильною, якісною, хорошою, а що найголовніше, безпечною основою для тренувань. І будь-яке тренування, яке робиться на перекладині чи брусах та в домашніх умовах, не маючи досвіду та стажу тренувань, краще всього рекомендую вам завжди робити мінімальну навіть розминку. Просто висіти на перекладині – це уже добре. Якщо робити кругові рухи, це ще краще. І те, і те буде ще кращий тоді ефект. Чим більше робити різноманітних вправ, навіть самих простих, під час будь-якого тренування, які будуть розігрівати м'язи, розтягувати їх і робити тіло активнішим, само собою будуть допомагати в відчуттях класного тренування та досягненні будь-якого результату та прогресу в будь-якому тренуванні. І те ж саме потрібно робити на брусах, як і на перекладині. Просто опускатись вниз і розтягувати грудні м'язи в нижній точці. Можна рухати тілом вліво-вправо, при цьому і вперед, і назад, трішки відтягуючи своє тіло. І буде з'являтися відчуття витягнутості в грудних м'язах, особливо в зовнішній частині грудних м'язів. І таким чином локті потрібно підтягувати один до другого, якщо є така змога, і м'язи пускають, тому що в когось більше м'язів, в когось менше, само собою, і м'язи є різного типу, забиті, не забиті, більш такі тверді, більш розтягнені. Так як займався вільною боротьбою 5 років, то знаю, що навіть будучи дуже накачаним і маючи величезну кількість м'язів, мати змогу розтягувати м'язи – це професійний рівень будь-якого атлета чи спортсмена. Неважливо, чи цей спортсмен займається бодібілдингом, чи, як в моєму випадку, на той час, коли зрозумів цю інформацію, вільною боротьбою. Але в будь-якому виді спорту, займаючись професійно цим спортом, потрібно не тільки бути сильним, а ще й швидким, розтягнутим і, звичайно, що це ще краще тоді. Що ж, в цьому тренуванні ще одному показую такі ж підтягування, але вже більш якісні, підконтрольні, з невипрямленими руками в кожному підході. Роблячи конкретно по 15 в середньому таких підтягувань своєю технікою, можна, зробивши 4-5 підходів різними хватами на перекладині чи одним і тим ж самим хватом, зробити класне тренування. Звичайно, що по-різному можна робити тренування, і навіть якщо поміняти мінімальну якусь деталь, то вже все тренування абсолютно зміниться. Основа буде та ж, але в якійсь відсотковій кількості тих досягнень цілей, які ви собі ставите, ви можете їх простіше досягнути тільки таким чином, якщо знаєте, що робите. Тому можна робити підтягування, як в даному прикладі цього тренування, просто 15 разів, і після цього висіти на перекладині і дороблювати ще разів 5 через декілька кожних секунд. Таким чином, робивши 20 підтягувань. Можна робити 5 підтягувань і по одному разу Через кожних пару секунд підтягуватись, міняючи, звичайно, хвати на перекладині. Це звичайне класичне тренування, яке буде двосторонньо вам розвивати ваші м'язи рук, тому що ви пів підходу робите на швидкій взривній техніці, швидко підтягуючи своє тіло вверх, не випрямляючи руки, тим самим роблячи напівпідтягування або 3/4 підтягування, навіть так буде більш краще, якщо маленький зазор залишати в самому низу невипрямлених рук і тим самим на протязі всього підходу відчувати напруженість в м'язах. А другу частину тренування і підтягування підходу цього будь-якого хвату просто вже з повільними підтягуваннями доробляти, але меншу кількість разів. Ще один вид тренування – це підтягування на максимум половинчасті. Просто до середини опускатись, не 3/4, а рівно середина, половина підтягування. І робити максимальний підхід до того відчуття, коли вже зупинитесь. І після цього також доробляти вже декілька разів, інтуїтивно скільки получиться, але вже більш чистіших з випрямленими руками. В даному прикладі є підтягування підходи, де 20, 25, 30 разів, а в цьому навіть і 40 приблизно, навіть чуть більше. Тому в кожного свій рівень, робіть стільки, скільки можете, але намагайтесь робити більше в кількості і в якості, і завжди можна підвищити свою якість тим, щоб робити навіть з більшою кількістю підтягувань в одному підході, міняючи хвати на перекладині. Для цього показую вам різноманітних 10-15 хватів на перекладині, підтягувань, які можна робити в одному підході, і робивши один підхід на максимум, або як в першому тренуванні 15 разів одним хватом на перекладині, міняйте хват, робіть по 5 разів, другим хватом, третім, четвертим, роблячи таких 30 підтягувань. Якщо можете більше підтягуватись, то по 10 разів в одному підході можете робити різного хвату, роблячи 4 підходи по 10 разів. І це буде краще для прокачки м'язів, ніж просто робити 40 підтягувань одним хватом на перекладині. Якраз в цьому є суть прокачки м'язів старту новачкам. Тому для того, щоб почати цей серіал-проект «Як накачатись», мені було потрібно точно знати, від чого відштовхуватись. І якраз це сьогоднішнє відео і ці тренування – це стартова основа, з якою можна починати пробувати прокачувати м'язи.
Тобто це означає, що для будь-якого тренування потрібно розімнутись, само собою, вибрати конкретний стиль тренування, чи це статика, повільні підтягування та віджимання, чи це конкретно по одному підходу на максимум 5 підходів з невипрямленими руками, чи напівпідтягуваннями, чи напіввіджиманнями. І з цього всього списку цих тренувань і вправ, які в сьогоднішньому відео, вибирайте ті хвати та ті вправи, які будуть для старту вам корисні. Тому що в кожного своя основа ваги тіла, досвіду, стажу тренувань і всього іншого. Тому в різних тренуваннях і в різних відеотренуваннях серіалу проекту «Як накачатись» показую вам різноманітні тренування, а в цьому відео показую вам хаотично набір різних вправ, всього того, чого можна робити, просто тратячи по декілька хвилин на спортивній площадці і навіть за 10 хвилин в середньому робити підхід на перекладині просто, або на перекладині та брусах по одному підходу, і цим самим підготовлювати своє тіло для того, щоб качати м'язи. Тобто це самий-самий стартовий простий рівень для новачків. Підтягування, звичайно, що якщо не можете робити ще чисті, ідеальні, класні, сильні, як в даних прикладах, які зараз на екрані, то купляйте програми тренувань, учіться підтягуватись та віджиматись, навіть для того, щоб підтягнутись 20 і більше разів таких напівпідтягувань або 3/4 підтягування з зігнутими руками в локтях, потрібно мати дуже високий базовий рівень підтягуваннях, тому що хтось якраз і підтягується 25 в середньому разів, але таких не дуже чистих і думає, що підтягується 25 разів, а чистих підтягнеться десь 12, а може навіть і менше. Тому, само собою, в кожного своя техніка, але для того, щоб навчитись правильно підтягуватись з самого початку, то частіше всього, якщо ви помічали, на спортивних площадках ті, хто новачки, якраз і підтягуються якось криво, тіло дригається, не чисті підтягування чи вверху, чи внизу не дотягуючи, і хто збоку їх критикує і каже, що ти неправильно підтягуєшся, от так от треба, от так, то просто людина ще не може стільки підтягуватись, чи в неї немає досвіду. Тому це сьогоднішнє відео тренування Ця серія для того, щоб ви не боялись і починали тренуватись навіть з такими підтягуваннями. І з свого боку кажу вам стажем більше 20 років, що такі підтягування дуже хороші і робити, як в цьому тренуванні, одному з послідніх, в моєму випадку, для прикладу, просто зробив по 30 і більше в середньому намагався робити разів, то таких 5 підходів різними хватами на перекладині зробивши, можна вже добре прокачати м'язи. І це класичне тренування для прокачки м'язів своєю вагою тіла на перекладині та брусах. В принципі, кожне з цих тренувань є таким же самим, але з різним рівнем підготовки і з різною основою стажу тренувань та всього іншого, інших деталей. Тому, само собою, вибирайте для себе той рівень, який буде для вас самим кращим, і пробуйте робити класичне тренування з 5 підходів таким амплітудним підтягуванням, яким можете. Це тренування більше все про підтягування. Зараз ще розповім про віджимання на брусах. Але якщо ви тільки починаєте тренуватись, то рекомендую вам, навіть робивши такі неправильні підтягування та віджимання, робити їх розуміючи, як вони робляться і чому. Тому ось ці амплітудно неповні підтягування та віджимання, тому що зараз віджимання теж покажу, які можна робити і повні, і неповні, вони є тільки різним кроком на драбинці того, щоб розуміти, яким чином дійти до кращого і сильнішого рівня якісніших підтягувань. Але в той ж самий час такі підтягування, вони дають більше пампу для м'язів. Тобто, якщо робити таких 5 підходів, то від них буде більше відчуття наповненості і надутості м'язів, ніж зробити 5 підходів чистих. Тому що тоді більше розподіляється навіть напруженість по всьому тілу, тому що організм сприймає підтягування більш складніше і тратить енергії збалансованіше по всьому тілу. А підтягуючись неповні підтягування, іде концентрація наповненості і напруженості в м'язах в конкретній ділянці тіла. Але, звичайно, що якщо, як в даному прикладу, робити двохетапний підхід, щоб після першої зупинки і паузи далі по одному разу підтягуючись, уже чисті приблизно підтягування, як мінімум робити повні, то тоді буде і таке, і таке відчуття. Тобто і наповняться м'язи добре пампом, і при цьому можна прокачати їх досить добре. Тому, надіюсь, вам це тренування буде дуже корисним, з таким лайфхаком. І багато хто думав, що неправильно підтягуєтесь, то це не так, тому що ці конкретні підтягування, вони спеціально для прокачки м'язів і зроблені. Якщо це змагання якісь, де потрібно підтягнутися більшу кількість разів, тоді, само собою, потрібно робити ідеальні підтягування. А якщо це для себе, як в даному прикладі, хочете накачати м'язи, то такі тренування з такими підтягуваннями будуть для вас дуже хорошими. Просто потрібно розуміти, що вони дають. Надіюсь, після цього відео вам стане зрозуміліше, чому такі підтягування є корисними і що вони дійсно прокачують м'язи і допомагають в багатьох основах різноманітних тренувань для прокачки м'язів зовсім інших, і де підтягування частіші, і повільніші, якісніші, і не тільки. І ці всі відео тренування дивіться в минулих серіях серіалу проекту «Як накачатись». Буду вдячний за кожен лайк та коментар і підтримку репостом та будь-яким чином вашу активність на цих відео в серіалі проекті «Як накачатись». Також вдячний всім, хто купляє мої програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Це програми тренувань своєю вагою тіла, які створені спеціально для абсолютно всіх рівнів та спортсменів, людей, які хочуть накачати м'язи, досягнути нових цілей в воркауті, тренуючись своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах. І кожне відео тренування, яке я зараз показую, для того, щоб показати вам на своєму прикладі, чи можливо в моєму розумінні накачати м'язи, і якщо можливо, то до якого рівня, тренуючись своєю вагою тіла, так як тренуюсь більше 20 років на перекладині та брусах і в домашніх умовах, своєю вагою тіла майже ніколи не тренувався з додатковою і не ходив в зал, і в мене дуже маленький стаж з желізом, буквально лічені рази. Тому в мене є колосальний досвід, якраз тренуючись своєю вагою тіла на перекладині та брусах і в домашніх умовах, роблячи різні вправи, різні тренування. Тому буде вам 100% корисно тренуватись разом зі мною. І цей серіал-проект максимально чесний.
І для багатьох, надіюсь, це буде відповіддю на питання, чи можливо накачати своєю вагою тіла. Тому що хто качається з додатковою вагою тіла, паралельно качаючись своєю, не може конкретно сказати, чи можливо це, чи ні. А в моєму випадку це реальніше зробити. Тренування показую вам віджимань на брусах, більше сотні віджимань за один підхід. Це альтернативне тренування всім цим підтягуванням, які робляться на перекладині різноманітні. На брусах все набагато простіше, можна замінити ці всі види підтягувань просто одним варіантом віджимань на максимум, розвиваючи при цьому і витривалість, силу, само собою, в додаток, прокачувати м'язи, воно також допомагає. І такий підхід – це дуже сильно. Це витривалість, звичайно, але сила також. І конкретно для розвитку витривалості на сайті є програма тренувань, якою займався цілий рік, 2023. Тут зараз відео 2022 року тільки, а цілий 2023 витратив на те, щоб створити нову програму тренувань для розвитку витривалості. На сайті є додаткова інформація, там в середньому 5 програм тренувань, навіть більше, для новачків, для тих, хто хоче розвинути витривалість, силу при цьому та накачати м'язи. Тому всі ці програми тренувань за ціною від $100 до $1000. Ціну ви обираєте самі. Це означає, що є купони на знижку. На сайті, там, де кнопка «Купити», є оці всі деталі, які зможете собі використати. І кожен купон з порогом $50. Це означає, що ці самі програми тренувань, які продаються оригінальною ціною за $1000, можна купити за $750 або навіть за $350. Тому самі обирайте ту ціну, яка буде для вас найкращою. Підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись», дивіться минулі відео. Дякую всім за підтримку, за лайки, коментарі. Дуже вдячний за те, що ви підтримуєте, тому що це для мене важливо. Надіюсь, вийде зробити ідеально цей проект, як запланував, тому що вже більше 2 років часу витрачено на цей проект і далі ще витрачаю вже в 2024 році теж багато часу. Всім щасти! Пока!